Магамакс по Артемах. И всем привет, вы на канале Бум. И мы играем в Майнкрафт. Я таку смішну собі кличку придумав: Магамакс Артемах. Так, давайте заходимо сюди. Це ж наше виживання. Зараз це закриємо. Торрент закриємо. Так, це наш дом не закончен. Так. Хай прогрузиться сейчас. Хай прогрузиться сейчас. Думаю, все. Ну так, щось підлагує трошечки. Ну, подождіть, у мене шейдери є. Ні, а нема у мене шейдерів. Давайте весь булыжник викладемо туди. Давайте зараз підемо в копальню. Так, у нас кирки нема, да? Сейчас сделаем. І досок нема? Да ну це не може бути. А, ні, воно де доски у нас є. Бо я дивлюся, нема досок, йо як. Я не знаю, чи ви бачите такі лаги, як і у мене. У мене лаги б'є. О. Наверно, в Ютубі не видно лаги. Я не знаю, я тоді подивлюся, чи видно лаги, чи ні. Підписуйтесь на канал, ще раз прошу. Оп, оп, оп. Ну що, погнали. Стоп! Перед тим, як вийти з цієї комнати, треба все повикладати. Тільки хавчика одного оставимо. Подожди, треба десь три штуки візьмемо. Дві. Ну, факела накрафтить. Ой, ой, лага. Чого вона не розлагається? Де там? Восемь. Ой, муху. Так, а ну я сейчас зупиню відео, то що якісь лаги. Розлагаю, включу, хорошо. Бабам! Воно тільки що розлагало. О, сразу як знімаю, лагає, чого? Ладно, пошліть. Давайте десь тут розкопки, так подалі трохи будемо розкопувати. <gasps> Річка, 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 річка. Бо я ж пам'ятаю, що я десь бачив тут річку, ага. Що я в цій річці хочу знайти?
Ага, нічого тут не найду. Я потерявся з координатами. Де мій дом? В том направлении, походу. Да, опа. Так, сейчас будем копать отут. Так. Камень пошел, все, дальше камню. Ай, куда? Да куда? Ну. О, уголь, уголь, стоять, уголь тут у нас. Чи нема? Нема. Есть у нас тут уголь, да? Нет, нема. Ага, немає, оно я його побачив. Зараз добудемо уголь. Так, ставляємо тут один факел. Куда? Так, так. Так, скільки у нас угля? 23, нормально. Ладно, давайте сейчас виберемося. Сейчас заберемо факели. Де факел? Опа. Так, по цьому.
Так, закрили. Тепер газуємо додому. Давай, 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 давай. Ой, а що це у нас таке? А, двері треба зробити. О, я тоді ще хотів зробити, тоді думаю, і з вами зроблю двері. Я не знаю, чи ви бачите такі лаги, як і у мене. Оба. Так. Кладем, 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 кладем. У нас 5 дерев. Ладно, підемо тоді накопаємо. Не накопаємо. Ой, куди курицю? Сюда. Факела. Землю, меч, перья і кирку. А тепер давайте сюди, то що нам дерево треба. Так. Так, зараз, поки воно плавиться, нам треба сходити за деревом. А, так і знав, темно вже дуже. От спать, при теплі спимо. Я б в такому уюті б спав би. Так, погнала за деревом. Давай спускайся. Спускайся. Так, я ще хочу подивитися сейчас крафт цього вазона. Ну, короче, время у нас кончается. Давайте быстро я в цьому відео хочу закончить уже двері вам зробити. Быстро летимо, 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 летимо. Летимо, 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 летимо. Давай!
Нет, нет, давай! Ладно. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.